Вітаю всіх! Сьогодні перед Великднем це буде останнє відео, але мені написали підписники про таке, що кажуть, що наступ на Харків це буде відволікаючий маневр. Давайте так, я хочу перевірити. Компанія наступу на Харків, залякування, оце все, що відбувається, це є відволікаючим маневром від чогось? Ні. Це не є відволікаючим маневром. Ні. Ця колода каже ні. Добре, беру цю. От це, що на Харкові відбувається, залякування щодо наступу, скупчення військ. Це відволікаючий маневр від чогось. Ця колода. Так, також ні. Також ні. Ні. Це для чогось робиться. Для чого це робиться? Цікаво, правда? Ні. Не відволікаючий маневр. Для чого робиться... Господи, вилітає все з рук прям. Для чого робиться наступ оцей ймовірний, залякування, ймовірний наступ, скупчення, для чого воно все робиться? Швиденько глянемо, для чого. Нагнітання, застій, ну, війна. Ви знаєте, це нагнітання людей більше. Щоб наші приймали рішення активні. Так, активні рішення хочуть. Додавити нашу владу хочуть. Кінцевий результат. Оборона в нас. Ну, кінцевий результат додавити нашу владу, так. Щоб о, нарешті результат отримати. Окупації тут немає, як ви бачите. Для чого воно робиться? Це не для окупації, відразу кажу. Для маніпуляцій. О, те, що відбувається навкруги Харкова, це для маніпуляції до переговорів. А ну, мені цікаво. Не визначено, ні. Це невизначеність, невизначеність, невизначеність. Цілі незрозумілі мені. Але, але, але так. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Добре. Для чого взагалі відбувається військовий накал навкруги Харкова? Для чого військовий накал, збір військ навкруги Харкова? Це саме військова колода, тому. Так, на збір військ. Це застій. Четвірка кубків, це ж застій. Колісниця. Рух, добре. Розвідка. Ну. Імператор. Це бажання якісь.
Ви знаєте, це вже, а трійка жезлів, це вже, знаєте, як перемовини, вже домовленості між ким, три, три сторони, це вже три сторони. Тут вони хочуть додавити до чогось, дійсно додавити. Сонце. Ви знаєте, це результат. Хочуть результат. Кінцевий результат який цього щастя? Невизначеність місяць, це невизначеність, домовленості. Знову домовленості, аж вилазять дві карти. Дві. І ви знаєте, ось, двійка мечів – це тупік. Знову домовленості – це, ви знаєте, заходять в тупік. Для, до чогось вони хочуть це зробити. І не до, не до кінця розумію, чому, ви бачите, я продивилась. Будуть певні домовленості. Вони для нас не погані. Я не бачу окупації, тут немає. Тому подивимося.